Мій батько з тридцять шостої бригади морської піхоти України. Він майор, знаходився в Маріуполі. Він був, потрапив в полон дванадцятого квітня двадцять другого року. Знаю, що він останній виходив з заводу Ілліча. Він був на комбінаті Ілліча. Чудом вижив і потрапив до полону. В Миколаєві він проходив службу, от, але його направили туди. Там він знаходився в останній час, звідти він пропав. Він е, подзвонив нам по телефону, він знав, що вони будуть виходити е, з заводу, і він подзвонив, нічого він не сказав, сказав, в мене все добре, е, я поїв, все, все хорошо, ви себе бережіть, е, я вже маю змогу, буду вам дзвонити тоді, коли в мене буде змога. От нічого такого він не сказав, сказав, що я вас всіх дуже-дуже люблю, бережіть себе. Все, потім зв'язок пропав, і вже згодом ми дізналися, що він потрапив до полону. Ми дзвонили, дзвонили, шукали. Ми спочатку думали, що він з хлопцями потрапив до Азовсталі. Ті, хто там переходили, я подумала, що він там, теж там. Бо немає зв'язку, думаю, ну нічого, з'явиться. Нема, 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 довго не було. Потім вже е, я дзвонила, де не дзвонила, ніде нічого ніхто не знає. Аж поки не знайшла номер телефону командування морської піхоти України, вже там доповіли, що дійсно він в полоні. Ну, вже далі стали, вже ми відео потім побачили, де бачили його. Ну, ось таке. На відео вони знаходились в Оленівці, там столова, в столовій вони були, їли, і ось на тому відео ми його впізнали, знайшли. Без грошей, все безкоштовно, абсолютно. Це омбудсмен їздив туди, там вони спілкувалися з військовополоненими, ось, і дозволили їм записати відеозвернення. Це відеозвернення ми отримали. Звісно, шоковані зовнішнім виглядом, тому що, ну, до і зараз це дуже больша різниця. Я якби так побачила, то не впевнена, що зразу впізнала би його. Дуже відрізняється. І ще знаю, що він на той момент він хворів. От, ну, йому предоставляли медицинську допомогу, надавали. Тобто була така можливість. Є лікарня, є лікар, приходить до них зараз. Він знаходиться в Володимирівській області, Ковровський район, село Пакіно. Це хто з обміняних, хто був, то вже підтверджували, що він там знаходиться. От, він нам писав лист, ми отримували листа, але ще в двадцять другому році. От, було, був лист, Більше нічого. Це відеозвернення було. Зараз знову е, лист десь іде, але ми його поки що не отримали. Укрпошта ще поки не, не надала нам того листа. З обміняних, з останнього обміну е, є людина, яка знаходилася з ним саме в, в одній камері, і він має подзвонити, поки він не дзвонив, я чекаю цього дзвінка. Він має подзвонити, і він сказав, що є для нас звістка. От. Ну, ще поки немає дзвінка, ми чекаємо. У нього мама, їй вісімдесят років, чекає дуже, вона просто, просто вона перестала жити з того моменту, як він потрапив в полон. Просто перестала жити. І кожен день і за цей лист, ну що, ну коли той лист прийде, і хто там може подзвонить, що кожний обмін, Боже, вона всі новини дивиться, вона всі списки переглядає, і кожен обмін для неї це дуже таке, що це не наш обмін, що знову його нема, це дуже важко. Два з половиною роки ми живемо без нього, але ну, ми сподіваємося, що, що скоро, скоро ми вже побачимося, скоро. Ми, я представляю, як їм там важко, хлопцям, всім, що вони, вони нічого не знають, вони повністю відрізані від зовнішнього світу, ніякої інформації, вони залишились в тому двадцять другому році. Тому я розумію, як їм так важко. Ми, ми хоча б десь, десь діти, десь якось все одно відволікаєшся, але все, все одно кожен день не було ні одного такого дня, що ти не думаєш про це і не ну, думаєш і переживаєш. Сподіваєшся на скору зустріч. Батько знає, що в мене є одна дитина, в мене є старший хлопчик, йому десять років. А другою дитиною я завагітніла, коли тато був в Маріуполі. В общем, коли він вже потрапив в полон. Він не знає, що я була вагітна, він не знає, що я дитина ще маленька. Ми дитину назвали на його честь. Маленького звуть так само, як мого батька. В общем, його звати Євген. Та я сподіваюся, що скоро він приїде, побачить свого другого внука. Даже мені важко подумати, як це все буде відбуватись, як ця зустріч, я не знаю, це дуже таке. Ну, я, я просто не представляю ці емоції і це все, коли ми побачимося, як воно все. Все життя він присвятив військовій службі. Він поступив в танкове училище після школи, потім він служив в танкових військах. Потім він пішов в тридцять шість років, він рано пішов на пенсію, от, але потім знову повернувся, тому що це його, він без цього не може. І ось служив.
Спочатку в танкових військах, а потім вже в морську піхоту пішов служити, і вже звідти він потрапив до полону. Він спочатку в Миколаєві проходив військову службу, а туди, в Маріуполь, його від... він там був не один раз. Його туди відправляли, він казав, він не казав нам правду, він казав, що він на ученнях, так скажем. Вот. Там він був два чи три рази. Повертався, і я бачила, як він мінявся. Війна дуже його міняла. І останній раз, коли він туди поїхав, він якби відчував, що він їде і не скоро повернеться. Щось у нього таке було. Він не дуже хотів їхати, і він якось не так, як звичайно, зі всіма прощався. Він так, ну як-то, як будто він відчував, що він не скоро повернеться додому. І мама його теж щось відчувала. Вона дивилася, коли машина виїжджала його з ним, він, вона дивилася вслід і щось як наче відчувала, що вона не скоро його побачить. Це вона мені розказувала буквально ось зараз. До цього вона про це теж мовчала. Ну, ми сподіваємося, дуже сподіваємося, що ми скоро побачимося, дуже скоро. Ми живемо всі цією надією на те, що ми скоро побачимося. Другого вибору поки нема.